Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Пробіжимося трошки по виконаних роботах. Показуємо вам старий, ну як сказати старий, стару будівлю. От, так, тут була повна реконструкція, збилися стіни, збилися трошки стара штукатурка, по-новому погрунтувалася, по-новому поштукатурилося, стало краще. Ось зараз вам покажу повністю приміщення. Приміщення невеличке, але тут, в принципі, достатньо місця для реалізації повноцінного санвузла. Перепрошую за, за освітлення. Тут також буде е, новий люк буде із драбиною в техпідпілля. Ось ось таке приміщення, що ми маємо, бачимо, ще й стару стелю зняли, яка була никудишня. Ось стара балка підгнила. Хлопці-будівельники укріпили новою. Так що, друзі, ось і такі роботи виконуються спеціалістами. Так, ну а тепер пробіжимося, що ми виконали. Беремо за годинниковою стрілкою зліва направо, тобто у нас дві труби діаметром двадцять металопластикова йдуть у нас на кухню. Тут була раніше сталева труба, йшла зовні півдюймова на кухню, ми її обрізали. Ці труби пустили добре, що в нас в суміжному приміщенні дерев'яна підлога. Ми запустили дані труби під лагами, обійшли одне приміщення транзитом і зайшли в кухню. Далі, що ми зробили? Зробили вивід води каналізації на умивальник. Каналізація в нас зроблена з ухилом, все як повинно бути. Далі вивід холодної води та сифону на пральну машину. Далі, що в нас є? І в нас є вивід холодної та гарячої води на душову. Також ми поставили трійничок на майбутній трап. Трап має замовник привезти з хвилини на хвилину. Так, що далі? Ось ця частина, ось бачимо лінію, зона трапа буде, вона буде на постаменті, трошки вище за рівень підлоги, тому що сама, сам рівень підлоги тут буде мінімальний. Мінімальний. Ось я вам зараз покажу, якщо взяти дверну коробку, ми бачимо, що там висота, висота зовсім невелика. Сантиметрів три-п'ять місцями, враховуючи нерівності. Тому ми вирішили зробити розводку води колекторну, а не стоякову і під'єднанням через трійник, тому що якби труби перетинались між собою, накладалася труба на трубу і ще би прийшлося піднімати стяжку на мінімум сантиметра три-чотири. Тому ми вирішили зробити Колекторну розводку водопостачання. Так. Каналізація, ви зрозуміли, вона сховається в нас е, в товщині е, стяжки постаменту для душової. Також поставили радіатор. Радіатор вже Б В, тобто бувшого, бувшого використання, тобто старий радіатор. Так. Система тут е, гравітаційна, тому ми зробили ухили, перепаяли поліпропіленовою трубою, а врізку зробили в суміжному приміщенні, поставили крани, два стоякові крани трьохчетвертні і потягнули двадцять п'ятою поліпропіленовою трубою і перепід'єднали його. Далі ми маємо шафу, далі ми маємо унітаз, вивід на унітаз, і ми маємо вивід на бойлер. В шафі організовано два колектори холодного гарячого водопостачання. Ми маємо державну воду. Кран, як ми бачимо, зараз перекритий на державну воду. Так, і ми маємо також, також власну свердловину, замовник має, тому ми підвели з правої сторони до колектора від свердловини, а з лівої вода через лічильник. Далі підписали кожен контур: душ, пральня, раковина, кухня, бойлер, унітаз, полив. Полив також по запиту замовника зробили на вулицю, поставили літній кран. Цей кран кутовий трьохчетвертний йде у нас від бойлера на колектор гарячого водопостачання. Що ми маємо? Душ, раковина, кухня. На кухню у нас йде двадцята металопластикова, холодна гаряча, ну і на бойлер також йде у нас двадцята металопластикова. Зараз спустимося в техпідпілля і глянемо, що ми там ще виконали. Так, друзі, спустилися в підвальне приміщення. Що тут зробили? Тут зробили нову повністю каналізаційну мережу. Ось як ми бачимо, це у нас підйом на каналізацію, на каналізацію унітаза. Так, далі поставили трійник ревізійний з заглушкою. Ухили ми маємо. Далі поставили трійничок п'ятдесят під сорок п'ять градусів. Зверху поставили заглушку для майбутнього можливого водочисного обладнання. Далі тут з ухилами проклали трубопровід каналізаційний до душової. Також зробили розв'язку води, утеплили її, поставили е, сітчатий фільтр три чверті і також два механічні фільтри послідовно, сітчатий і поліпропіленовий. В сітчатому, е, в сітчатому фільтрі е, Маємо сто мікрон очищення води, ну а в поліпропіленовому двадцять мікрон. Далі поставили манометр, поставили два трійнички, один, два і байпасний кран для майбутнього водочисного обладнання. Якщо обладнання буде, поставимо, впаяємо двадцять п'ять поліпропіленові крани і буде достатньо. Також є трійничок для майбутнього манометра. Поки в ньому стоїть заглушка, але якщо потрібно буде, якщо поставиться водочисне обладнання, то відповідно поставиться манометр для того, щоб бачити, наскільки падає тиск після водочисного обладнання, для того, щоб розуміти, як коректно воно працює. Ну, ось так от, друзі, організували ось цю роботу в підвалі. Якось так, друзі. Ну що, якщо відео сподобалось, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Слава Україні!